Центр контролю та профілактики хвороб постійно займається моніторингом епідемічної ситуації у Броварській міській територіальній громаді. За звітний тиждень, в порівнянні з попереднім тижнем, захворюваність на грип, на гострі респіраторні вірусні інфекції у Броварській громаді виросла на 41,2%. Захворіло за тиждень 1147 хворих, із них по Требухову 23 особи, по Княжичам 87 осіб. Інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення вище на 18,9% епідемічного порогу, який розрахований для Київської області. І на сьогодні цей показник епідемічного порогу становить 858,8 на 100 тисяч населення. Залишається високою кількість госпіталізованих хворих. За минулий тиждень госпіталізовано 18 хворих з діагнозом на грип. Це свідчить про те, що перебіг захворювання дуже важкий. Наразі одночасно циркулюють і вірус грипа типу А, і коронавірус. За період з початку епідемічного сезону 22-23 рік по громаді зареєстровано 7952 особи, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це становить 7% від усього населення громади і перевищує показник по Україні майже в два рази. Показник по Україні по захворюваності на грип становить 3,2%. У нас же 7% захворівших. В Україні вже зареєстровано 3 смертельних випадки від ускладнень грипу. Вакцинація проти сезонного грипу залишається важливим фактором, і вона у нас наскільки низька, що за минулий від початку епідсезону защеплено від грипу 514 осіб. Із них медичних працівників 246, дітей 76, а за тиждень щеплення отримало 37 осіб, із них і 17 дітей. Захворюваність на ковід має деяке зростання, але кількість його незначна. Серед захворівших одна дитина. Наразі отримана вакцина для щеплення на ковід для дітей. За звітний період з нами отримано 27 повідомлень термінових про виявлення інфекційних хвороб та підозру на них. Серед них це 9 випадків гострих кишкових інфекцій з міста Бровари, Тільки із них 5 дорослих і 4 дітей. Всі хворі госпіталізовані в стаціонар центральної лікарні. З приводу покусів тваринами у медичні заклади зареєстровано звернулося 6 осіб з покусами. Щеплення проти сказу призначилося двом укушеним, із них тваринами проводиться спостереження фахівцями Держпродспоживслужби на остальних. Згідно моніторингових досліджень, на минулому тижні передсвятково було проведено моніторингове обстеження модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб по вулиці Підприємницькій, 3, міста Бровари. В ході обстеження вивчені питання умов проживання, харчування, медичного обслуговування внутрішньо переміщених осіб та проведені інструментальні виміри по цьому містечку: мікроклімат, штучна освітленість в житлових приміщеннях, дозиметричні виміри в приміщенні і на території, відібрані зразки питної води на відповідність Держсанпіну. За результатами вимірів і досліджень відхилень від нормативних документів не виявлено. Складено акт обстеження, вручено директору і те саме, і остальні дослідження по радіології.